Північний сумчастий кріт Notoryctes caurinus – це загадковий віддалений родич знайомим нам кротів, який обрав своєю домівкою найбільш відлюдні куточки північно-західної Австралії. Ця тварина, еволюціонувавши до життя під пісками Великої піщаної пустелі, є настільки рідкісною, що її точна чисельність досі залишається невідомою для науки. Нещодавно у віддалених пустельних краєвидах за тисячі кілометрів від міста Перт місцеві рейнджери зустріли цю унікальну істоту, що стала справжнім відкриттям для дослідників. Північні сумчасті кроти, розмір яких не перевищує людську долоню, покриті густим м'яким хутром, мають короткі конічні хвости та лапи, що нагадують ласти, адаптації, необхідні для життя в пісках. Зі своїми невеликими розмірами та адаптацією до підземного способу життя, ці тварини проводять більше часу, заховані від світу у своїх піщаних схованках і навіть не мають очей. Спостереження за цим видом є великою рідкістю. Так, останнє спостереження стало лише другим відомим за останні півроку. Ці істоти залишаються однією з багатьох таємниць австралійської дикої природи, викликаючи великий інтерес у дослідників і природоохоронців, охочих збагнути та зберегти цей унікальний вид для майбутніх поколінь. Ці кроти харчуються переважно комахами та іншими дрібними безхребетними, яких вони знаходять під землею. Щодо їх розмноження, то вони є марсупіалом, тобто їхні малята народжуються недорозвинені, тому матки мають сумку, в якій розвивається їхня молодь. Виводок зазвичай складається з одного або двох молодих. Тому кожна знахідка цього ендемічного виду стає безцінною для дослідників, які прагнуть розробити стратегії збереження та захисту цих унікальних тварин. Через те, що такі зустрічі з цими істотами є рідкісними, кожен випадок виявлення має велике значення для поповнення наукових баз даних та розуміння динаміки цих незвичайних мешканців давніх австралійських пустель. Якщо вам цікава наукова тематика, прошу вас підписатись на канал. А також попрошу вас не бути байдужими та задонатити на еф пі ві дрони на банку в описі або за ку ар кодом в відео. Ваші десять гривень роблять нашу перемогу набагато ближчою.